Добрий день! Сьогодні ми обговоримо таку тривожну новину, як можливе відкриття одного з пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про можливість відкриття пункту пропуску в Бобровниках. Що це може означати для України та безпеки всього регіону? Давайте розбиратись. Ви на каналі Я у мами емігрант. Тисніть по кнопці підписка, тут вона у вас десь має бути. І поділіться вашою думкою з цього приводу в коментарях. Ну а ми поїхали. Польща закрила більшість пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю через міграційну кризу, спричинену діями білоруського режиму. Потік нелегальних мігрантів створив серйозні проблеми для безпеки Польщі та всього Євросоюзу. Уряд прийняв рішення закрити кордони, щоб запобігти подальшій ескалації кризи. Та нещодавно, під час відкритої зустрічі в Бялистоку, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що розглядається можливість відкриття пункту пропуску в Бобровниках. Це нібито допоможе розблокувати торговий обмін між білорусами та поляками. Це нібито розблокувало б важливу частину польського малого та середнього бізнесу, пов'язану з безпосереднім торговим обміном людина до людини між білорусами та поляками. Як вам такі заявки? Тобто війна війною, мігранти мігрантами, але гроші грошима. Туск підкреслив, що рішення буде прийнято лише після консультацій з військовим командуванням та прикордонною службою. Він наголосив, що безпека країни є пріоритетом, і якщо військові та прикордонники висловлять негативну думку, рішення не буде прийнято. Дональд Туск. Я не прийму цього рішення, якщо військове командування та прикордонна служба матимуть однозначно негативну думку, що це може значно негативно вплинути на нашу безпеку. Ну і як вам така гра на двох стільцях? Напишіть, нікого не нагадує. В принципі, до кого кордон і хочеться, е, хоче він відкрити, в принципі, дуже нагадує таку саму гру на двох стульчиках сидіти. Відкриття кордону з Білоруссю може призвести до значного зростання ризиків для безпеки. Міграційна криза може повторитися або навіть загостритися. До того ж, відкриття кордону може бути сприйнято як слабкість з боку Польщі та її союзників, що може стимулювати подальші провокації з боку білоруського, ну і не тільки режиму. Українці та політики інших країн вже висловлюють занепокоєння відкриття кордону з країною, яка активно підтримує агресивні дії Росії, може негативно вплинути на ситуацію в регіоні. Це може призвести до посилення тиску на Україну та сусідів.
Так, закриття кордону ускладнило життя підприємцям, які залежать від торгівлі з Білоруссю. Але чи варта економічна вигода таких ризиків для безпеки? Підприємці потребують підтримки та компенсації від уряду, але відкриття кордону – це надто велика ціна. Перед зустріччю в Бялистоку Дональд Туск розмовляв з воєводою Підляського воєводства про можливі шляхи допомоги торговцям і підприємцям, які постраждали через закриття кордону. Проте замість відкриття кордону, можливо, слід зосередитися на внутрішніх рішеннях для підтримки бізнесу. Отже, можливе відкриття пункту пропуску в Бобровниках несе серйозні ризики для безпеки України та всього взагалі регіону. Питання безпеки має бути на першому місці, а не економічна вигода. Тобто, бачите, коли заходить про гроші, то в принципі можна е, і щось собі покомбінувати. Закрили кордон вони вже давненько, зараз бізнес каже, що нам треба гроші, а влада, ну якби ми гроші вам давати не збираємося, але ну давайте ми вам відкриємо, може, кордон. <laughs> Як ви взагалі на таке? Напишіть в коментах свою думку. З вами Мігрант. Не забувай, якщо ти вже тут, то тицни лайк і підписку. До побачення.